Доброго дня всім підписчикам, гостям каналу, хто заходить до мене, хто слідкує за мною. Останнім часом давно не знімав відео ніякі. Тепер при настрої, при гарному такому сонячному дні осінньому хотів би записати відео, поділитись, скажімо так, для новачків або для тих людей, котрі не зустрічали ще, або може зустрічали таку проблему в себе в тракторі, але не, як то кажуть, не бралися і не знали, може, в чому проблема і що робити в такій ситуації. Хотів би зняти відео, що я зробив саме по тормозній системі. У мене почало погано трактор тормозити, почав орати, почав з горбів приторможувати, і сталася така, як то кажуть, неприємність. Трактор, можна сказати, майже не тормозив, а так їхав собі, що тормоз вижатий, що ні, там собі ще проїде і потім стане. В чим була проблема? Я вже, скажімо так, підкрадалися сумніви насчет сальника, насчет доброти, чи як то сказати, насчет герметичності коробки, що сальник пускає, оскільки я вже рано бачив, що тут підтікало, робився такий, скажімо так, підтьок, припадало порохами, я вже поняв зразу, що сумніви насчет герметичності сальника. Скинувши, я побачив, що дійсно сальник, ну, не в такому дуже-дуже поганому стані, але весь тормозний барабан був всередині обліплений, скажімо так, пилюком і маслом. Це вже його трохи бензином вимив мовільницям. І так я і побачив сюди потьоки, все було повністю в порохах і в маслі. Сальники, кому може інтересно, мені вже купили. У нас, правда, по місцю не є дешеве задоволення проти інтернету, але нічого, сальники. Може не видно, може зараз фокус. То є 50, 72, 12. Поганий фокус, може мало світла, освітлення і не хапає фокус. Все, тепер помив мовільницям, буду вбратися до заміни сальників, зараз підвезуть. І що ще хочу сказати? Був такий присутній, відколи купив саме цього міні-трактора. Присутній свіст постійно в правій тормозах. Таке, знаєте, автобуси як стають на зупинці, і такий свист. Мовільниця. Ой, свист такий свого роду. Все думав, що то, що то, що може бути. Ага, а виясняється, що китайчики маленькі продивилися до кінця, не посадили закльопок. І саме ці закльопки Терли по тормозному барабані, створюючи неприємний звук. Ті колодки я передивився, з тими проблем нема. Всі посаджені, всі заклепані. Є дирки, ну, скажімо так, ямки. А от ті дві, отако. З того боку такої проблеми не було. Тормозило нормально. Тільки ці тормоза. Зараз будемо рішали проблему з тормозами. Барабан скидається трохи тяжко. Зробив таку приспособу, вперся шпильком, не знаю, чи буде видно. Мало освітлення. Шпильком вперся, крутив шпильку, воно свого роду витягало, бив по барабані легенькими ударами, і воно злазило, злазило. Тепер хочу показати, що я зробив фари. Останнім часом, що зробив, доставив такі ледовські фари. І наперед. Трактор більш-менш непоганий, непогано ходить. Отакі леди. Зараз покажу, як світиться. Отако підключив до. Отак. Все, бажаю всім здоров'я та й перемоги. Слава Україні!